Отже, візьмемо до рук, ось уважно дивимося на її поверхню, як вона виглядає, дивимося уважно знизу. Буває ще свинушка товста, вона відрізняється тим, що в неї тут ось на ніжці є оксамитове покриття. В даному випадку його немає, тому це у нас свинушка тонка. Що стосується їстівності, неїстівності, вживання, то справа йде таким чином. Наука каже, що вони отруйні. Але як отруйні? Не в тому плані, що ось з'їв і починається там, я перепрошую, діарея або блювота, нудота. Вони якось поступово накопичують, ніби отрути, і рано чи пізно це призводить до хронічних захворювань, щось пов'язане з червоними кров'яними тільцями, якась анемія, хтось говорив про нирки.